У червні дві тисячі п'ятнадцятого року двох бійців тридцятої бригади Збройних сил, серед яких наш земляк Юрій Костина, заарештували за підозрою у подвійному вбивстві в зоні проведення антитерористичної операції. Більше півтора року тривали досудове та судове слідства. третього лютого Бахмутський суд визнав бійців невинними у скоєнні злочину та виніс виправдальний вирок. Однак такий вирок не влаштував прокуратуру, тому за кілька днів до набрання чинності вироку суду була подана апеляція з проханням скасувати вирок суду першої інстанції та направити справу на повторний розгляд. одинадцятого квітня цього року на своєму засіданні апеляційний суд прохання прокурора задовольнив, навіть не згадавши про численні запити адвокатів про взяття на поруки, і продовжив термін тримання під вартою. двадцять першого червня підготовче засідання по повторному розгляду цієї справи вже втретє не відбулося. Цього разу через відсутність одного з адвокатів підсудного. Здивувала позиція прокуратури, адже попри згоди всіх сторін про можливість розгляду справи без відсутнього адвоката, прокурор наполягав на перенесенні підготовчого засідання через те, що це порушує права обвинуваченого. Суд, що не здивувало, дослухався точки зору прокурора та переніс засідання на серпень місяць цього року. Щодо клопотань адвокатів про зміну запобіжного заходу на більш м'який, то у їх задоволенні було відмовлено. Крім того, судом було винесено ухвалу про продовження тримання під вартою ще на шістдесят діб. Зазначимо, що хлопців загалом вже позбавили волі на два роки. Свою точку зору з приводу перебігу процесу висловив захисник одного з обвинувачених.
Відбулося чергове засідання у кримінальному провадженні щодо обвинувачення Бабія та Костини за вбивство, яких, якого обвинувачені просто не робили. Підзахисні протягом понад два роки вже знаходяться під вартою. І відбувається просто квазіавтоматичне продовження строку. Прокурором виголошуються звичайні усні клопотання щодо продовження тримання під вартою, і вони автоматично задовольняються судом. Тобто незаконність з боку суду і затягування процесу з боку суду просто на, на обличчя, і ми все це бачимо. І про те, що прокурор також затягує процес. Тобто після виправдального вироку, який був ухвалений третього лютого дві тисячі сімнадцятого року та в подальшому незаконно скасований апеляційним судом Донецької області, прокуратура просто не знає, що робити. Вона знаходиться от в стані, а можливо щось зміниться в цьому, в цьому житті, а можливо буде амністія, а можливо ще щось. Через те вони вживають будь-яких заходів для Затягування розгляду цієї справи. Три засідання вже проведено, і ми знаходимося до цього часу у підготовчому судовому засіданні. Тобто ми не можемо вийти з підготовчої стадії, хоча фактично це все можна було б зробити за один, за одне засідання, за один день. Головуючий у справі є головуючий суддя, який зобов'язаний керувати процесом, який зобов'язаний відповідно реагувати на всі порушення процесу. І е, така незрозуміла поведінка з боку головуючого, що четвертий раз вона призначає продовження підготовчого судового засідання, і це вважається, на жаль, нормальним. Е, незважаючи на е, довготривале е, тримання під вартою наших підзахисних і фактично оце автоматичне продовження. Ризиків будь-яких немає. Суд уже один раз встановив виправдальний вирок. Нами на сьогоднішній день ведеться робота по скасуванню ухвали апеляційного суду про е, скасування виправдального вироку та направлення справи на е, повторний розгляд. На сьогоднішній день е, знаходиться в касаційній, в касаційній інстанції касаційна скарга, але, на жаль, що будь-якої інформації про прийняте рішення за вказаною касаційною скаргою ще немає. Однак на сьогоднішній день я розумію, що якщо ситуація не зміниться кардинально в частині встановлення будь-яких саме отих розумних строків, які передбачені законом, щоб ці строки були і щоб суд їх дотримувався, а не просто розглядав справу як попало, відтягуючи її розгляд. Крім того, головуючий суддя Павленко, вона знає про те, що у неї в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, трошки більше як за рік, закінчуються повноваження розгляду справ. І більше всього, що оця затяжка робиться для того, щоб в подальшому знову ми перейшли в е, здійснення судового розгляду спочатку, оскільки при заміні судді буде здійснюватися судовий розгляд спочатку. Клопотання, моє клопотання про залучення до розгляду справи запасного судді до цього часу не розглянуто і просто не, не дається йому будь-яка правова оцінка, оскільки е, саме залучення запасного судді могло б, е, могло б не дати можливості справі розпочатися спочатку у разі заміни будь-кого з суддів. Крім того, хотів би сказати, що якщо дійсно ситуація не зміниться кардинально, то, на жаль, у цій державі нам допоможе лише рішення Європейського суду з прав людини, оскільки суди просто ведуть себе з обвинувальним ухилом та не забезпечують захист прав людини на тому рівні, на якому це здійснює саме Європейський суд з прав людини.